Що, народ, привіт, Е, порадую вас трошки архітектурою кьольнською. Дивіться, за моєю спиною найунікальніша будівля готичного стилю в світі. Найдивовижніший Кьольнський собор, найкрутіша будівля, мабуть, тисячоліття. Як не дивно, під час Другої світової війни собор залишився цілий, не- не- майже неушкоджений. Були моменти, але в принципі е, більшість собору вціліла і сьогодні радує всіх жителів планети Земля. Що, народ, привіт, Е, порадую вас трошки архітектурою кьольнською. Дивіться, за моєю спиною найунікальніша будівля готичного стилю в світі. Найдивовижніший Кьольнський собор, найкрутіша будівля, мабуть, тисячоліття. Як не дивно, під час Другої світової війни собор залишився цілий, не- не- майже неушкоджений. Були моменти, але в принципі е, більшість собору вціліла і сьогодні радує всіх жителів планети Земля.